Hello! Hello, everybody! Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за першою темою My Classroom. На минулих уроках ми вже з вами вивчили Classroom Objects, window – вікно, chair – стілець, book – книга, pencil – олівець, table – стіл, door – двері. Також ми з вами вивчили команди stand up, sit down, open your book, close your book. Також заспівали пісеньку вже. Сьогодні ми з вами будемо вчитися ставити питання "What is it?" Що це? І відповідь на це питання "It's a" і предмет. Так, what is it? It's a book, наприклад. Good. Ну що ж, спершу listen and point. Послухай та вкажи. Отже, ми маємо з вами зараз послухати аудіо і обрати правильний малюнок.
What is it?
It's a pencil.
Yes, that's right.
2.
What is it?
It's a table.
Yes.
3.
What is it?
It's a book.
Yes, it is.
4.
What is it?
It's a table.
No. What is it?
Ah, it's a chair.
Yes, that's right.
Отже, питання "What is it" перекладається як "що це?" І ми вказуємо на ті предмети шкільні та класного обіходу, які ми вже вивчили. It's a pencil. What is it? Що це таке? It's a table. What is it? Що це таке? В руках тримає хлопчик книгу. It's a book. Yes, it is. It's a book. What is it? Number four. Номер 4. А це що таке? It's a chair. А це стілець. It's a chair. Тобто цей урок продовжує попередні усі уроки. Просто ми вивчимо фразу "What is it?" питання, що це, і відповідь на це питання не одним словом, а фразою It is. It is a pencil. It is a table. It is a book. It is a chair. А зараз ми подивимося мультфільм з Penny the Penguin, так, Пенні Пінгвін. Подивимося, послухаємо, watch and listen, повторюватимемо за нею питання і відповіді, тому що вони теж грають у цю гру.
Sit down, Paul. Let's play.
Okay.
What is it?
It's a book.
No, no, no.
It's a pencil.
No, no, no.
It's a table.
No, no, no.
Oh, what is it?
<laughs> It's ice.
Ah, that's nice.
<laughs>
Ось така весела замальовочка від нашої Penny the Penguin. Отже, щоб поставити питання «Що це?», нам достатньо знати фразу англійською мовою What is it? Що це? І відповідь на це питання It's a. What is it? Що це? It's a window. Це вікно. What is it? Що це? It's a chair. Це стілець. What is it? Що це? It's a book. Це книга. What is it? Що це? It's a pencil. Це олівець. What is it? Що це? It's a table. Це стіл. What is it? Що це? It's a door. Це двері. Ну що, навчилися питати про предмети і вказувати на них? Я впевнена, що так. В окремому відео ми розглянемо з вами завдання за нашим робочим зошитом і всіма додатковими матеріалами. А я вас чекаю, сьогодні прощаюся і чекаю наступного разу на історії The Butterfly. Будемо дивитися мультик про метелика The Butterfly. Сьогодні до побачення. Goodbye!